Тому я пропоную зараз зайти під систему під головою даної організації. Так, дивіться, ми зайшли в систему під головою організації Гамар ЮП і бачимо в віджиті «Мені на розгляд» два документи, які ми зареєстрували. Можна відкрити цей проект, відкрити, вибачте, відкрити цей документ. Це може зробити або його помічник спочатку створити проект резолюції, або ви можете бути як помічники у голови організації. Да? Можете спочатку створити проект резолюції, потім передати на розгляд цей документ, і вже тут буде тоді проект резолюції для керівника організації. Або ж він самостійно може це створювати. Відкривається таким чином документ, ознайомлюється, є додатки, є головний образ, натискається плюсик, проста резолюція. Пишеться тут зміст, є кнопка по шаблону, можна створити якісь шаблони резолюції, наприклад, прошу виконати в встановленому порядку. Я копіюю цей текст і по кнопці по шаблону створити шаблон, я зберігаю собі цей текст резолюції. Окей. І далі, якщо мені потрібно буде, я його просто по кнопці по шаблону оберу і буду користуватися. Ось тут в мене є вже контроль на дату, встановлений термін, є пов'язане завдання контролю, і я просто обираю виконавця. Так, в мене це буде Локоцький, головний виконавець буде. Перший з роллю головний виконавець. Далі система підставляє роль співвиконавці. Тут ми маємо також можемо обрати з штатного розкладу, кого нам потрібно додати. І є також ще роль для інформації. Це просто до відома ознайомитись з даним документом. Ну, наприклад, голова хоче ще першого заступника свого включити в цей процес, щоб він просто був в курсі. Да? Це у нас тра-та-та, хто у нас Кроляк.
Круляк для інформації. Ось так. Додаємо через стрілочку, додаємо виконавця, і в нас в систему додається, в проект резолюції додаються наші виконавці. Хрестиком закриваємо просту резолюцію створення і бачимо, що у нас система створила проект резолюції, є виконавець, є роль до відома. І тут є такі функціональні кнопки <clears throat> в керівника. Є кнопка «Ознайомлений», але якщо є проект резолюції і керівник хоче передати цей документ далі на виконавців, він кнопку «Ознайомлений» не натискає. Він натискає тоді кнопочку «Передати на виконання». І резолюція з нашими всіма виконавцями, атрибутами переходить по системі до визначених людей. Якщо він натискає кнопочку «Ознайомлений», наш розглядаючий, да, Гамар в даному випадку, якщо натискається «Ознайомлений», документ закривається, знімається з контролю, переходить в стан закритий, виконаний, і вже ми більше нічого з ним зробити не можемо. Так що попереджаю щодо цієї кнопки. Просто так її не клікайте. Наприклад, голова може ознайомитися з документом, якщо це банальний якийсь документ, запрошення на якийсь там семінар. Да? Він прочитав, ага, окей, буду, ознайомився, натиснув кнопочку «Ознайомлений», все, більш нічого йому не потрібно робити. Так? Є ще такі дві функціональні кнопки: «Змінити розглядаючого» і «Повернути з розгляду». Для чого вони потрібні? Наприклад, реєстратор <clears throat> помилився і визначив на розгляд не ту персону, то сам розглядаючий може змінити розглядаючого, обрати іншу людину і виконати передачу на іншу персону. І по натиску ОК документ перейде на Андрушенко, наприклад. Я це не хочу зараз виконувати. І є така кнопка «Повернути з розгляду». Якщо натискається кнопка «Повернути з розгляду», документ потрапляє до реєстратора, який реєстрував даний документ. В ярличок, зараз я вам покажу ось сюди, виконання документів. Так, ні, трошки промахнулася. Щас. Ось, узгодження документів, повернуті з розгляду, потраплять сюди, в цей реєстр, до реєстратора документи, на яких розглядаючий натисне кнопочку «Повернути з розгляду». Ви тоді, як реєстратор, маєте відкрити цей документ, змінити розглядаючого і передати повторно на розгляд. Ось, повернуті з розгляду. Так, ну я в даному випадку хочу натиснути кнопку «Передати на виконання». Натискаємо «Так». Система питає, чи дійсно ви хочете виконати цю дію. Дійсно.
І можна натиснути ОК, а можна натиснути хрестик і залишитися в системі, подивитися, як відбувається передача цього проєкту резолюції. Дивіться, тут зараз ми бачимо, є слово «проєкт», і коричневим шрифтом наші виконавці вказані. Якщо я натисну хрестик, йдуть зміни, слово «проєкт» у мене зникає, виконавці в мене вже зафарбовані в чорний колір. І далі є ще така зелена стрілочка, ми бачимо зелену стрілочку, це означає, від Гамар пішла резолюція на виконавців. І дія на розгляд даним користувачем виконана і світиться, значить, оцей користувач зеленим кольором.